На цьому манекені Владислав Апшай тренується робити компресії, тобто непрямий масаж серця. Кожен натиск фіксує застосунок на телефоні.
Він фіксує правильність виконання компресій. Компресії, тобто це основне те, що має проводитися при серцево-легеневій реанімації. Ну а тепер ми просто відпрацьовуємо навички, як правильно тримати темп і правильність проведення.
Людмила Лоя разом із командою тренуються реанімувати непритомного пацієнта.
Спочатку треба оприділити, чи хворий у свідомості, чи він реагує на боль, чи є у нього дихання, пульс. Ну і тоді починати, якщо немає ні пульсу, ні свідомості, ні дихання, починаємо тоді з серцево-легеневої реанімації. Викликаємо на себе бригаду і оказуємо допомогу. Натискаємо на грудину, дихання проводимо.
Добре?
Доброго дня. Ви мене чуєте?
Не реагує.
Ви мене чуєте?
Не реагує. Не реагує.
Для кожної команди інструкторка Галина Цимбалюк пропонує нову ситуацію, де пацієнту потрібна допомога.
Ситуація моделюється під їхній формат роботи, тобто зважаючи на те, хто лікар, фельдшер, виїзна бригада чи це лікар приймального відділення. Ситуація моделюється наближена до їхніх умов, можливо, це обмежений ресурс кадровий, або він один попав в цю ситуацію, або їх двоє, або троє. І вони повинні відпрацювати послідовність дій, правильність, виставити правильні пріоритети, що є першочерговим, чи почати компресію, чи забезпечувати прохідність, чи викликати допомогу, чи оцінювати ритм. І ускладнюємо ситуацію з кожним наступним сценарієм.
На тренінгах медиків навчають надавати допомогу за новими рекомендаціями Європейської ради реанімації, каже інструктор Віталій Кирилюк.
Що стосується серцево-легеневої реанімації, власне кажучи, то змін не дуже вже й багато, не колосально багато. Єдине, що робиться якраз, звертається більша увага на якість натиснень і на обмеження часу не натиснення на грудну клітку. Тобто не натискувати на грудну клітку під час серцево-легеневої реанімації допускається не більше 5 секунд. Акцентується увага на вчасне розпізнавання зупинки, вчасну дефібриляцію, коли це потрібно, і якісне виконання цих от заходів.
У тренінгу беруть участь медики екстреної допомоги із Ужгородщини, Перечинщини та Великоберезнянщини, розповів організатор навчань Михайло Апшай.
Тут є і лікарі, і фельдшера, і молодший персонал. Ми групи формуємо так, щоб не була група лише лікарів або група фельдшерів. Тренінг побудований так, що 2 години теорії, потім всі бригади, всі працівники, які записані на тренінг, проходять, це все провіряють на манекенах.
За словами Михайла Апшая, тренінги щодня тривають по 8 годин. Марія Лукей, Іван Шимко. Новини на Суспільному.